Молодым везде у нас дорога, старикам везде у нас почет.
Молоді справді дають дорогу, принаймні про це обіцяють. Якщо зайти у наші владні кабінети, нафталіном не пахне. І це вам не Латвія. Коли я була там у 2003 році, вже тоді управління очолювали, на перший погляд, хлопці і дівчата. Зараз ця країна, як ми бачимо, пішла далеко вперед. Керівництво Житомирської області або передпенсійного віку, якщо брати середні показники, або вже пенсійного через вік власне голів обласних адміністрацій та ради, а раніше було нібито інакше.
Ми мали і заступників міського голови, і заступників обласної ради, а також і в районних державних адміністраціях заступників, які були молодіжного віку. І я думаю, що ця тенденція в даний час не збереглась.
А ще раніше, коли президентом був Кучма, тема молодої влади була досить модною. У 1998 році з'явилися молодіжний парламент і молодіжний уряд, а їхні вихідці нині відомі всій країні.
Я можу, наприклад, згадати досить таких відомих особистостей. От в молодіжному уряді був Юрій Мірошниченко, це сьогодні представник президента в Верховній Раді, Юрій Павленко, бувший губернатор Житомирської області, а також він двічі очолював Міністерство у справах сім'ї та молоді.
До речі, Юрій Павленко був наймолодшим губернатором Житомирської області. Нинішній майже вдвічі старший керівник регіону зізнався, що є проблема кадрового поповнення.
Відчуваємо гостру потребу у свіжому розумі, молодому, енергійному, нестандартному мисленні.
Загалом у Житомирській області налічується більше 3000 державних службовців. Чверть з них молодь до 35 років, а власне в апараті обласної адміністрації до сотні. Голова обласної адміністрації запевняє, що це не межа і планує надалі омолоджувати свою команду.
Цього прагнемо, я відверто вам кажу щиро, і я вважаю неправильно, коли навіть я, людина, хай з досвідом, але пенсійного віку, як на сьогодні, я пожалкував, коли мене представляли рік тому назад, трохи більше, коли я міняю як вчитель свого учня Юрія Забелу. Я висловився це з трибуни.
Учитель Рижук нарікає на проблему кадрового резерву. З одного боку, йому є кого запросити на держслужбу, з іншого, туди не всі хочуть іти.
Сьогодні я головним чином можу тільки десь запросити з бізнесу толкові є кадри.
Вони до мене не йдуть.
Помила зарплата державного службовця, це об'єктивно.
1200 гривень – це об'єктивно.
Зрештою, не останню роль відіграє ситуація в Україні і зміни влади. Незадоволене суспільство, влада може не втриматись, і тут хоч молодий, хоч не дуже, значення немає.
І якщо тільки напруга в соціальному житті в людей від пенсіонерів до вчителів і студентів, то ми краник відкриваємо який? Міняємо прем'єр-міністра, міністра, губернатора і пішло що? Тобто познущаємося над державним службовцем. І щоб ніхто не сказав, що ми там такі погані чиновники, хай він отримує там нікчемну зарплату, де він дінеться, а йому немає куди подітися. Це я критикую себе, владу.
Знову ж таки, тут мають спрацьовувати якості, які є не в кожного. Губернатор встановив власний діагноз, чому буває так кепсько на державній службі.
Якби так сьогодні щось змінилася ситуація, я б вже зміг порекомендувати людину, яка б могла б очолити область.
Таку позицію, переконує, що має юрист Олексій Ясюнецький. Він донедавна був наймолодшим керівником юридичного департаменту Житомирської міської ради. Про нинішніх керманичів говорить без прикрас.
Всі наші керманичі, сучасна, так би мовити, еліта, вона збудована на обкомівських борщах.
За словами Ясюнецького, у таких людей відсутні поняття сучасного менеджменту. Відтак нова Україна потребує нових людей.
Були взрощені при старому режимі, і більшість з них є або правонаступниками, або просто людьми, які перефарбувалися з червоного на жовто-блакитний колір, ось, і намагаються будувати незалежну державу. Я вважаю, що це неприпустимо, що у владу має прийти молодь.
Зараз Олексій пише наукову роботу з юриспруденції. Додає, що в органи влади і місцевого самоврядування на високі посади мають приходити люди, які реалізувалися як успішні господарі в інших галузях, наприклад, у бізнесі.
Якщо людина ніколи не обіймала такої керівної посади, не має такого досвіду, а якщо, не дай Бог, вона навпаки те, що їй було ввірено або успадкувалося, звела на нівець, показала антиприклад, приклад, як не треба провадити господарську діяльність, то така людина не має морального права бути претендентом на очільника територіальної громади.
А от 39-річна Наталя Леонченко не бізнесмен, але стала секретарем Житомирської міської ради. В принципі, її можна зарахувати до покоління молодих політиків. До того вона очолювала відділ Інституту медсестринства. Студенти і викладачі – це вам не депутати, і вік не завжди аргумент у роботі з обранцями.
Якщо людина, незалежно від віку, спрямована працювати в команді, то вік тут не має значення. Якщо ж людина ставить перед собою якісь інші задачі, звісно, що тут можуть виникати якісь там непорозуміння і так далі.
До речі, нині в міській раді налічується третина депутатів, кому до 35 років. Нашому меру 41, його заступникам Боровцю 49, Бочковському 51, а Семенець 40.
Пізнається в порівнянні. Якщо порівнювати, наприклад, з керівними складами інших міських рад, То у нас молода команда.
Молодих керівників управлінь у міській раді до 35 можна полічити на пальцях однієї руки. Молодь переважно на побігеньках, але секретар не бачить у цьому нічого зазорного.
Приходять на посаду і починають свій кар'єрний шлях з якоїсь маленької посади. І тоді вони проходять певні щаблі, і на кожному щаблі вони набувають знання, досвід, навички роботи, вони бачать ширше і так далі.
А з приводу передачі влади від старшого покоління молодшому, секретар міськради висловилася досить туманно. Мовляв, не можна різко міняти усталені речі.
Звісно, що людина в більш молодшому віці, вона ще більше сподівається, більше прагне, хочеться завоювати якісь вершини і так далі. З іншого боку, людина більш досвідчена, більш старшого віку, має безцінний багаж знань і досвіду, який теж допомагає в роботі.
А тому маємо те, що маємо. Представник молодіжної варти Олександр Солонтай повторює тезу, що молодь не у владі.
В основному працюють люди старшого віку, люди молоді працюють або на дуже низьких посадах, котрі не приймають ніяких рішень, або довго не затримуються в органах влади. Наслідок: в сучасному світі інтернету, комунікацій, технологій ми маємо дуже немобільні органи влади.
А, наприклад, губернатор Рижук вміє користуватися інтернетом, ба більше, має дорогу цяцьку айфон і не тільки балакає по ньому.
Трохи краще користуюся, ніж арифмометром в свій час. От, я елементарно вже в інтернет тут у нього. Ну, ігри є, але мої внуки вкрадуть часом, то вони вміють. А я так часом тільки в машині їду, і вже наскільки ці папки забивають тобі душу і серце, то шахмати граю.
Вирішити проблему омолодження влади може стажування і квотування. Олександр Солонтай розповів про передвиборчі обіцянки провладних партій, а саме Народної, комуністичної та регіонів, цьому всіляко сприяти. А ще пропонували прогресивні кроки – надавати житло молодим держслужбовцям.
На дворі 2011 рік, і блок Литвина, і Компартія, і партія регіонів, і Янукович при владі. А молодіжна програма у сфері залучення молодих людей до державної служби і що шляхом стажування, що шляхом квотування, що шляхом вирішення їхньої молодіжної житлової проблеми і головної проблеми молоді, жоден з способів не працює.
Ото все, як сказано, було перед виборами. Красиві гасла, на жаль, не знаходять втілення після цього.
Але це вже не передвиборча програма, це вже зобов'язання. Це зобов'язання, котрі вони повинні вже виконувати, а вони про них постійно забувають.
Ми ні в якому разі не мали наміру когось образити. Просто хочеться, щоб якось по-людськи відбувалися процеси омолодження влади. Не треба боятися змін, вони вже почалися.
Моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу.
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад 200 тисяч постійних читачів щомісяця, до 30 репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. 5 років в онлайні. Житомир.Інфо. Для вас є новина.